Рубрика «Кармолог на кухні». Сьогодні мені сестра скинула рідний дім, хату, в якій я жила сімнадцять років. І все засипано снігом, такого снігу я не бачила дуже давно, як в дитинстві. Коли ми прокидаємося і бачимо, як підвіконники засніжені такими ватрушками, просто ватрушками сніжними. І у нас завжди була класна така атракція, скажімо. Ми розувались і босими ніжками, маленькими-маленькими, мені було приблизно п'ять, можливо, навіть чотири з половиною, тому що це було до школи. А сестра була зовсім маленька, вона цього не пам'ятає. Але ми розпатлені, босі, бігали туди-сюди, у нас була стодола, там, де сіно тримали, із Західної України, не знаю, як у вас це називається, можете написати в коментарях. І ми туди-сюди, туди-сюди, і потім були маленькі сні-, слідочки. І це все дійство відбувалося до того моменту, <laughs> поки дідусь з літньої кухні не побачить і не накричить на нас, що ми не бігли до хати. Але декілька кругів ми встигали робити, тому що літня кухня, вона була на фундаменті, фундамент був досить високий, поки дідусь побачить, що там якісь маленькі дві обіз'яни <laughs> бігають, то у нас було декілька секунд побігати. І знаєте, у мене не було всього в дитинстві, що я вважаю зараз мені би хотілося, але я твердо можу сказати, що у мене було щасливе дитинство. Не було стільки цукерок, скільки би хотілося, але це нормально. Я, моє дитинство проходило в двохтисячні, тому час був складний не для